Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж у нас зима настала, сніжок пішов, то таки чуть пролітав, але він зразу роз, розтаював. А це вже такий гарненький трактор чуть обмів, ще не заводив. Потрібно там з прицепом транспортні роботи зробити. От, то це є. То хочу, як то кажуть, подивитися заодно, як що воно заведеться, як воно буде їхати. Минулу зиму трошки працював, то воно все їхало. От. Трактор у мене на антифризі. Зараз гараж зайнятий, до поки що ці дні стоїть він на вулиці. От. Акумулятор. Що там наш показує? дванадцять і один. Тут дванадцять, одинадцять і дев'ять. Значить, чуть підсівши. От, попробуємо завести. Щеплення вижимав, то довелося цією рукою вставляти. Тиск на холодну аж зашкалив, бачите. Ось так. Включаємо трошки пічку зразу. І залишаємо його на декілька хвилин, хай е, прогріється. Лишаю такого, ось, бачите, дев'ятсот п'ятдесят тисяч обертів його. Потім будемо чіпляти причепа. Трактор, що поки що висить в продажі. Силочка на O L X буде в описі, заходьте, переглядайте. Ось сніжок трохи почав таяти. Був мороз два градуси, а це вже пішла відлига, вже тає. Вон, бачите, на холодно як крутиться. Масло густе. В принципі, оберти можна трошки скинути йому. Вже він буде працювати і на холостих.
Хай хвилинок п'ять прогрівається. Щоб трошки тепло в кабіні пішло і стекло відтає. От, якось так. Так, що ж, загрузили прицепчика. Ну, все розстає. Масло густовате, то трошки коробочка крапнула на повішену, хоч і двойний вижим зробив. Шостої, бачите, двадцять один двадцять два кілометра, тисяча шістсот обертів їде. Ось таке коротеньке відео, що трактор працює і зимою, і літом, коли потрібно, як то кажуть. В кабіні, бачите, пічечка прогрілась. Так, тут потрібно меншу передачу, бо ті грязі, ями. Дуже часто цією дорогою їжджу. Це навпрошки дорога на інший край села у нас іде. Можна їхати селом, вулицями, як то кажуть, але мені сюди проще і скоріше. Трохи прошкрібається. Ну, передок я не включав, тут ще нема де грузеняти. Підйом тут такий у нас дебеленький.
Добренько працюємо. Ну ось так. Поки приїхав, то вже й сонечко встало, все розстає, але Шифен, як завжди, справився зі своєю задачею. Так що, кому якийсь детальний огляд чи щось, щось таке, е, кожного вузла можу зняти, показати е, у Viber там, чи Telegram. Номер і ссылочка буде залишена внизу під відео. Всім дякую за увагу, до побачення.